По зв'язку.
Так.
Ну, коротше, зараз я бачу актуальність. Коротше, є такі двіжухи, ці Wi-Fi роутери, знаєш?
Так.
Ставиш сім-карту, але треба витягнути антенну. 54-ка СК2 так актуально, вони так собі роблять на позиціях інтернет.
Ага.
І антенну відправляють нам, типу, в тил, вони ловлять зв'язок ще з цією 4G вишкою, і в них є інтернет. Звісно, він там не Starlink, але трансляцію включити, написати повідомлення, якісь вести комунікацію можна. В WhatsApp, якщо ти так будеш комунікувати, тебе ніяк не прослухають. В сигналі, в WhatsApp, ну, захищене.
Мгм.
В радійку, якщо ти будеш там казати, передавати, будуть підари чути, в них нормально все працює, ФСБ працює, блядь, перехвати працюють, вони все чують. Час проходить від часу отримання інформації до дешифровки і отримання інформації підаром приблизно година. Що так може година? Бо ми, коротше, <laughs> 26 лютого мені дали Героя України, в той день, це мені дали ввечері, а в день ми, коротше, отравились генератором. Включили генератор, випав сніг, вдарило сонце, тиск впав, і цей чадний газ не виходив вверх, а пішов вниз.
Ага.
Ми, коротше, крепко отравились, там, бляха, повзали, човгали, і по рації передали, типу, так і так, що ми траванулись генератором. Через годину, бляха, нам скидають хімку. Бом.
Угу.
Все вони чують, все вони розуміють.
Пробуйте якось, можливо, якісь кодові там зшифрувати, типу.
Ні, можна пробувати, можна це все пробувати. Це, звісно, буде сповільнювати час до отримання, типу, дешифрованої інформації, але я не знав, як сказати, ми не відповідаємо, ми вже там 4 години без зв'язку, як сказати, що з нами случилось, ну, які коди придумати.
Ага. Ну да.
<laughs>
А хоча, блін, у мене просто <clears throat> у мене значно менший досвід в цьому плані, ніж у тебе, бо я воював 22-й, 23-й початок. І ми завжди намагалися по рації, по моторолці, типу, перемовлятися.
Да, це все правильно, звісно, приховане спілкування, обов'язково.
Та. Але в якийсь момент це доходило до того, що там один передає на іншого, типу, і каже, у нас там кодове слово було, типу, по-моєму, апельсин, що 300.
Мгм.
Типу, у нас апельсин, у нас апельсин, і після цього типу, каже, у нас 300, у нас 300, повторює, дублює, тобто людина не думає фактично. І тобто видає фактично цю фразу, і навіть на емоціях можна зрозуміти, що мається на увазі, тому я думаю, що це складніше, ніж навіть теж здається. От. І по моторолам у мене був теж випадок якось, що підери взагалі вийшли на зв'язок, ну, на нас, типу, і передавали там, типу, 8-0, 8-0, як обстановочка, типу 80-та бригада, вони знали те, що ми там знаходимося, вони якраз в той момент штурмували це, бляха, теж був такий момент, що я прям охерел, типу, в цей момент, ну, типу, що вони ще, окрім того, що слухають, можуть вийти, бляха, на зв'язок.